Трос є, крокодили є, ця шляпа є, інструмент є, колба є, домкрат є, троси є. Інвентар у нас є, а чого ми ж його перевіряли? Адже ми їдемо по автомобіль, який не на ходу. Можу зразу сказати, що автомобіль коштує тисячу шістсот доларів. Ну так, там є декілька нюансів. Але ми їх обов'язково вирішимо. Я подивився два відео, сторіс і одне відео. І одразу скинув завдаточок. чотири В Д, задній привод, передній підключаємо, все, що я хотів. Але з нюансом. Тож погнали! Чинь.
Fear none, gotta stand tall. Too many times. Bust down and the tank up.
Обійшли машинку. Чи накачані колеса. Це все хорошо. Нам оце треба
They wanna see us in the playoffs. They wanna see us in the playoffs.
туди.
I could see y'all play out. Y'all boys gonna lose it, ain't no doubt. Can't use my name for no more clout. Y'all wanna win, just follow my route. Shorty rolling, shorty tryna get it rolling. Young and grinding, he gon' get it. Put the feet up in the stove.
Давай п'ятюху. Спасибо. Чуть-чуть буквально.
On my neck.
Де сюди, шляпа. Ах ти, сука. А це переїбав. Фух, єсть. Так, проводочка. Так, зацепилися. Попекли. Крутити рульчика.
I'm in the trap ballin' like Jordan, like we in the eighties. In the field, youngest throwing round like Brady. Catching plays over fifty K, what they gotta pay me? Gotta go hard on this, can't let them play me. Don't be crazy. No. They don't wanna see us in the playoff. They don't wanna see us in the playoff. They don't wanna see us in the playoffs. They don't wanna see us in the playoffs. I could see y'all play out. Y'all boys gonna lose it, ain't no doubt. Can't use my name for no more clout. If y'all wanna win, just I got the motion. Like twenty-four seven, we get it, we run up a check. I'm in the Yours. They call me a go black forges to make them upset. V V's a bussin', can't f with no S Is. My jeweler a chef, we the king of the city. I'm the best of the best.
Все, машинка заряджена. Все зроблено. Все вдіте. Печем. Я такого доща вже давно не бачу. У нас якесь цунамі в Житомирі.
Scrolling on my phone, mind gets caught, lying to myself.
I'm greener grass. Dream another life, one that's not so hard.
Ми вже на місці, і сьогодні ми купуємо автомобіль в автосалоні. Автомобіль я бачив всього один раз на сторіс і в одному відеообзорі. Тому для мене так само інтрига, як і для вас. Ідемо дивитись. Да, це мечта внедорожник, щоб поїхати на оффроуд.
У тебе кожна машина — це мечта.
Мечта. Це мечта.
Тільки колони.
Я, знаєш, довольний чим, що в мене є YouTube і я можу купляти такі корчі. Але покажу вам, що в нас понизу. Опа. Опа, опа, опа. Ось така проблема в нас є. Чому вона не на ходу. Лобовуха ціла, невеличке було Д Т П. Є запчастини, окрім там, можливо, всяких там мілочовок. Е, віскомуфти, можливо, пропелера, карслона немає. Це все. Нічого страшного. Ось так вона виглядає збоку. Ця сторона набагато краще. Знаходимося ми на популярному майданчику в Києві. Його, напевно, всі тут знають. Це Кум Авто. І ми в нього купуємо автомобіль. Тому, кому потрібен автомобіль, що робити, Лянка? Переходити на сторінку Кум Авто і купляти в них автівочки. Нам залишилось запустити, загрузити всі запчасті на лафет і додому. Є висновок. Корч корчом.
Не, ну, блядь, приїхав за новою машиною.
Ну. <laughs> Все, нам все підходить.
You serious?
Так, починаємо завантаження автомобіля.
Боже, яке кончене!
Давай, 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 давай. Ще, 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 ще. Все, мужики, велике дякую вам. Хай водяться, якщо що, дзвоніть, заберемо ще щось.
Ви, якщо що, заїжджайте.
Ще запчасті треба буде закинути і все. Тако він зайде чи ні? Повинен. Низом? Повна комплектація з запчастями, з усім. Корча завантажили. Зараз вирушаємо дорогу до міста Житомир. В принципі, все. Миємо руки і печемо. Машинку ми завантажили. Хлопці ми відпустили, тому що вони хотіли засняти з нами відіка. Ми відпустили, готові вже вирушати в місто Житомир. Зараз прокладаємо маршрут, ми вже перекусили і можемо їхати додому. Все, маршрут ми простроїли. А ну, скільки там нам? Трошечки є.
I can't face you yet. Baby, I need to rest. You've been running around and you made such a mess. Now it's not lost on me what we set out to be. I believe it will be, but we just need more time to see.
На кінець-то ми вже у своїх околицях. Ми доїхали без проблем і без происшествий. Ну, ви зрозуміли. Йдемо вивантажувати автомобіль. Все, будемо з'їжджати. Перші кроки.
Все, машину ми вже розвантажили. І зараз заберемо епіку, або десь зараз переїдемо і будемо заїжджати.
Що там?
Він як то стучить.
То мотор?
Пацан к успеху шел, не получилось, не фартануло.
Автомобіль вже в гаражі. І на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. Ми купили машину зі стуком в двигуні. І ще з такою нюансом. А що буде в другій серії, ви побачите на каналі Автомобільний Бакалавр. Тому підписуйтеся на наш канал, побачите, що буде далі з цим автомобілем. Наша подорож закінчується на такому печальненькому моменті. Але нічого. Я думаю, що ми зі всім справимося, адже з цього гаража виїжджали завжди класні автомобілі, вже зроблені до кінця. Тому закриваю ворота і їдемо відпочивати.